Інформація для тих, хто будує будинок, типу, або планує будувати, показую наповнення вашого будинку, яке дозволить жити вам за копійки. Значить, основним источником для опалення, якщо у вас немає газу, тепловий насос з системою повітря-вода або геотермальний тепловий насос. Тож у вас буде невеличка ємність для системи опалення і охолодження, ну і бойлер для нагріву гарячої води. Ну, насосики, які там будуть по теплим підлогам, по фанкойлам роздавати. Далі, основне, у вас буде або свердловина пробурена, або буде заведена міська вода. Ми завжди робимо предзапас води, ставимо насос підвищення тиску, для того, щоб в кожному крані у вас завжди був гарний напор і не було ніяких контрастних душів. Щоб ваша сантехніка служила довго, обов'язково ми ставимо пом'якшувачі, ставимо фільтра, щоб водичка у вас в кранах була, ну, класної якості і крани прослужили довго. І запас, отакий от, бачите, невеличка сонячна станція, тут 15 кВт з запасом по акумуляторам, щоб у вас там не було ніяких там блекаутів, не сиділи під світло, все було з інтернетиком. Ну і можна далі, як вишенька на торті, всі ці процеси автоматизувати через отакий от щит керування і кліматом, і керування освітленням, зовнішнім, внутрішнім, штори, ну, все, що стосується, якщо ви лениві і хочете, щоб управляв розумний будинок вашим будинком, то це отак от виглядає. Кому цікаві такі от комплексні інженерні рішення, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профіля.